Про жінок, друзі, про деяку відповідальність жінок перед суспільством, в першу чергу, хочу сказати, і взагалі трошки проговорити про відмінності жінки і чоловіка. От, може, чули, що жінка там, в 6, в 7, 8 різні бувають цифри, сильніша психологічно, ну, психічно сильніша, ніж чоловік. Тобто вона сильніше своєю енергією може впливати на матерію, вона може більш привабливою бути, ніж чоловік, тобто стягувати до себе більше уваги. Я раніше, може, там років 5-10 назад думав, ну, да, жінка, да, якщо гарна жінка, вона до себе захоплює увагу, але гарний чоловік теж, ну, його хочеться розглядати, там, якщо якийсь, да, там рама такий розкачаний йде, ну, хочеться дивитися, тому що бачиш щось незвичайне, да, якась така форма, ну, видно, що людина попрацювала. От, а якщо жінка, наприклад, ну, не дуже гарна, ну, не дуже хочеться на неї дивитися. Але зараз я спостерігаю таку штуку, що дійсно жінки, це їхня природа постійно прагнути бути гарною. А в чоловіка як? Як правило, ну, зараз є різні люди є, але такого, щоб у чоловіка головна його ціль життя, проявлення от зовнішнього була це бути гарним, навряд чи. Нас більше цікавить, я хочу бути сильним. Жінка, я хочу бути гарною, чоловік, я хочу бути сильним. Тому саме силу, проявлену силу ми більше бачимо в чоловіках, тому що вони цього прагнуть. Звісно, там хочу статус, гроші і так далі. Це зрозуміло, але це якби навіть такі бажання, чесні бажання мати там статок великий, не в кожного є. Я кажу, що от в основному чоловік хоче бути сильним. Ну, дійсно, коли ти стаєш сильнішим, ти почуваєш себе класно. А жінка почуває себе класно не тоді, коли вона стає сильною. Сильний – це роль більше чоловіка. Хоча зараз, знову ж таки, буває різне, я кажу загальна там 80-90% випадків це чоловік хоче бути сильним, а жінка хоче бути привабливою, щоб цю силу приваблювати до себе. І я дійсно дивлюся, спостерігаю, от іде жінка, там навіть дівчина, ще навіть неповнолітня, от, але є от, ну, гарні форми, да, якісь, якось з неї іде оця енергія, що вона може навіть сама цього не усвідомлювати, просто по факту того, що дівчина, ну, гарно вродилась, вона може навіть не підкреслювати ніяк свою красу, вона просто така є, вона своєю появою просто захоплює до себе увагу. І тут теж такий важливий момент, жінки можуть казати і кажуть, я таке часто чую, що кожен чоловік відповідальний за свої бажання, веду себе як хочу, то твої проблеми, що в тебе такі бажання виникають в голові. Дійсно, частково проблема чоловіків, що вони на це ведуться. Але знову ж таки, якщо розібратись, хто така жінка, хто такий чоловік, і саме цю фізичну тваринну нашу природу, на що, так скажемо, клюють чоловіки, на що клюють жінки, то все стане одразу зрозуміло, що від цієї тваринної залежності приваблюватися красою зовнішніх форм майже неможливо відмовитися. От реально майже неможливо. Якщо ти чоловік, зараз мене слухаєш, і тобі це все вже набридло, надоїло, тебе постійно це збиває з якогось духовного шляху чи якогось зміцнення внутрішнього стриження, постійно бачиш гарних жінок, на все просто дивишся і думаєш, да боже, що я за мавпа, іди жити в храм. Реально, коли ти обрізаєш від себе оце оточення, от тоді ти можеш зосередитись на чомусь дійсно важливому. А якщо в тебе такого бажання немає, значить, скоріше всього, ти насправді обираєш бути в цьому оточенні і обираєш бути оточеним цими жінками. Я хочу сказати, що насправді відповідальність жінок в цьому є, тому що іноді жінки просто не розуміють природу чоловіка або обманюють самі себе і інших, що ніби вони не хочуть до себе приваблювати увагу, а це виходить якось автоматично, або хочуть ходити оголені, побільше голих ділянок, якось там, ну це підкреслити, жінки це вміють так, щоб форма виглядала більш привабливою. От, і хочуть зняти з себе відповідальність. Я хочу себе вести таким чином, і я повністю відгорожую себе від відповідальності того, як мене будуть сприймати інші. Друзі, це деградація, це культурна деградація, коли ми не враховуємо, що навколо нас знаходяться теж люди, в кожного свої бажання, і коли дівчина виглядає якоюсь, так скажемо, я не кажу привабливою, можна дуже гарно бути в досить закритому одязі, просто його правильно підібрати, ти будеш привабливою, от, але бажання чоловіків будуть більш на тонкому рівні. А коли ми це, ну, жінки це все оголюють, бажання чоловіка при погляді на цю жінку, вони досить грубого рівня, і кожна жінка, насправді, яка застосовує отакі моменти свого зовнішнього прояву, в її в розумі сотні чоловіків гвалтують. І це вже також стає і проблемою жінки, тому що коли жінка всю свою цю жіночу енергію проявляє і робить це так, що чоловіки занадто багато уваги на неї зосереджують, то жінка теж свою психічну енергію від цього втрачає. Це треба розуміти, що втрачає і чоловік, тому що якщо в нього є вища ціль, а це ненормально, насправді, якщо в чоловіка немає вищої цілі, от якщо вона є і відволікає це все зовнішнє, по-перше, це карма. Ти не просто так опинився в тому середовищі, де тебе відволікають жінки. І ти не просто так не робиш іншого вибору, щоб вибратись з цього. А по-друге, жінка теж має усвідомлювати, що вона якимось певним чином діє на чоловіків, і вона може бути або в наповненому стані, або розбризгувати себе. Тобто жінка отак себе розбризгує, віддає навіть момент, якщо нічого не зроблено з волоссям, воно просто довге, розчесане, ніяк не прибране, це вже факт того, що жінка, по-перше, вона відкрита, вона цим проявом каже, що я відкрита, до спілкування. Я вільна, і таким чином вона теж розплескує свою енергію за рахунок цього, тобто волосся. Тобто це дуже глибока тема, в яку можна копати і по всім зовнішнім проявам, в принципі, усвідомлювати, що якщо от пішла дівчина чи жінка, і вона веде себе таким чином, вона може це не аналізувати в моменті, не вмикати голову, але вона інстинктивно по своїй природі себе так веде, тому що вона так запрограмована. І ці всі програми, як ми запрограмовані, більшість з них ми дійсно можемо на них якось вплинути. Навіть на оцю тваринну нашу чоловічу природу приваблюватись зовнішніми формами ми можемо вплинути за рахунок того, що ми починаємо оточувати себе і зосереджувати себе в вищий смак, який виходить за межі оцих зовнішніх оболонок. І це дійсно дуже високий рівень. От я чув, я не пам'ятаю, що це за писання і що це за випадок, але я його декілька разів вже попадав на це, що дуже високо возвишений мудрець на повному, абсолютному духовному рівні, коли йому, крім Бога, нічого не цікаво, він коли бачив якісь форми жіночі, він спльовував. <laughs> Тобто це краса природня, оця зовнішня краса для нього вже була настільки несмачна, що він все таки фу, де, бяка. Але на якому рівні знаходимося ми, і я впевнений, що на цій планеті жодної людини нема, жодної одиниці, можливо, таких людей, які поведуть себе таким чином. Всі інші шукають своїми чуттями об'єкти насолод і хочуть зосереджувати на цьому увагу. Це природньо, ти з цим майже нічого не зробиш. Єдине, своїми силами, єдине це молитися Богу і просити, щоб він з цим щось зробив, але це має бути дійсно чесно, ти дійсно маєш бажання від цього відмовитися. Але в основному чоловіки хочуть цього, вони хочуть, щоб їх оточували гарні жінки, вони хочуть, щоб вони крали їх увагу. От, і це теж треба визнати. І, як правило, більшість людей дійсно, всі отримують те, що вони заслуговують. Тому, друзі, ми насправді ув'язнені в цьому тілі, ми приковані до зовнішніх об'єктів насолод, це треба визнати. Якщо ти думаєш, що ти контролюєш свої бажання, контролюєш свої чуття, навряд чи, тому що особливо влітку я по собі спостерігаю, як мою увагу краде все зовнішнє, і я взагалі навіть не мав бажання в цьому зовнішньому шукати, що от насправді я привабився Богом всередині цієї людини, я привабився її душі. Піздьош! Я просто привабився зовнішньою формою, тому що тварина всередині хоче насолоджуватись по тваринному. І коли ми приймаємо цю позицію, коли ми розуміємо всі ці механізми, як воно працює, хто як проявляється і чого він прагне, от з цієї точки можна, я думаю, рухатися в поглиблення чогось більш глибокого. Якщо ми не пізнали Елементарно якісь матеріальні ці процеси, на що ми можемо вплинути, на що ми не можемо, ми пробуємо просто хаотично щось все підкорити собі, от, то це просто розпилювання енергії. От. Ну, такий трошечки сумбурний меседж. Трошечки накипіло, так скажемо, тому що насправді от я визнаю, що <laughs> так мені і треба, от, дійсно. Це мене бентежить, а з іншої сторони я це приймаю. Типу, ну, трошки бентежить, але не настільки, щоб від цього відмовитися.